Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. І мене усі вітають по традиції День праці, День праці, День, День праці. А ви знаєте, що у світі цей день багато-багато років відзначають як день однієї з моїх самих найулюбленіших квіточок конвалії. Зараз покажу поближче, подивіться на цю неперевершену красу. Е, цей день, перше травня, у світі святкують як День конвалії. Квітка, яка росте у нас в лісі, квітка, яка має такий сріблястий аромат, який годі з чимось переплутати. Сьогодні зранку в мене ще не було конвалії, але в мене є парфум від Tommy Hilfiger, який має неперевершений аромат конвалій. Конвалія є символом Югославії. З тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року конвалія стала, е, символом такої країни, як Фінляндія. А французи на проті-, на протязі багатьох сторіч саме в цей день дарують один одному букетики конвалій. Якщо у вас є можливість, купуйте їх собі. Вони чудові, вони дарують гарний настрій, вони дарують чудовий неперевершений аромат, вони дають справжнє відчуття весни і травня. Конвалія – це була улюблена квітка мого татуся. Е, він її дуже-дуже обожнював. І у мами в полісаднику ціла-ціла-ціла галявина конвалій. Я собі купила букетик. Жіночка, яка продавала, вона сказала, що вони лісові. І аромат їх дійсно неперевершений. Мене це дуже тішить. Я усім бажаю сьогодні і завжди конвалієвого аромату в душі, чудового настрою і посмішок, адже весна нам дарує неймовірні відчуття. І тільки те, як ми їх відчуваємо, робить наш день і наше життя наповненим. З любов'ю до вас, з конвалівим настроєм, ось таким, таким, таким чудовим, причудовим. Ваша Oksana Demyanishina сьогодні з Києва, а завтра побачимо. До нових зустрічей! Па-па!